Мої вітання, друзі. Сьогодні двадцять перше у нас квітня. Роблю перше таке собі розширення, вирівнювання слабаків. В общем, перша така повноцінна робота на пасіці. Минуле там відео було цікавим. Цікаві, цікавим на коментарі, на глядачів, на слабкі сім'ї і так далі. Тобто не, не всі мене зрозуміли так, як я того хотів. Перша рамка е- свіжим нектаром, з пилком, тобто кормова. Чому? Тому що там сім'я була перша, яку я показав, друга рамка повністю з розплодом. З цієї сторони е, лічинка, з цієї сторони вже починають печатати. Не зовсім мене вірно зрозуміли те, що я хотів донести, показати. Те, що я показав першій сім'ї, то не слаба сім'я, то взагалі сім'я на вибраковку. Слабкі сім'ї – це ті, які зараз сидять від, від п'яти плюс-мінус там від чотирьох і там до шести. Оце слабкі сім'ї. А от такі, оце середні сім'ї, це для мене це суперобські сім'ї. Ця повністю з печатним, з бджолою, цікава рамка. Якщо в них зараз тут буде на п'яти рамках розплід, я її буду робити вирівнювання цією сім'єю і слабкішу сім'ю. А ось о, матка ходить, і тут є розплід. Добре, що я побачив матку. Е, можна тепер буде бджолу не трусити, коли я буду робити підсилення. Зараз покажу, що я маю на увазі. Дивимось наступну рамку, вона теж з розплодом, це добре. І наступна рамка теж у нас з розплодом. Дивіться, печатний розплід. Тобто сім'я непогана, така середня, гарна сім'я. Ось цю рамочку я забираю, яка з печатним розплодом, з бджолою. Бджолу не трусю, тому що я знайшов матку. Беру камеру, підходжу, підходжу до слабкішої сім'ї. Це вона поруч стоїть з цією сім'єю, і роблю наступну дію. Візьму димарь зараз. Якщо я матку бачу в тій сім'ї, в якій я забираю рамку, я бджолу не трусю. Якщо я матку не бачу, я бджолу трусю. Ось оце я називаю слабкі сім'ї. Зараз тут чотири рамки.
От такі сім'ї я підсилюю. А от ті, що були там на відео перша, ті я взагалі вибраковую. Ось так займає бджола медову рамку, пилок, нектар свіжий, медок, корма в них тобто є. І шукаю рамку зараз з максимально відкритим розплодом, щоб... Е, так, тут печатний і трішки відкритого. Тут теж печатний, гарно печатний на двох рамочках. От такі слабкі. Зараз тут через недільку, ну, вже буде сім-вісім рамок, і в цьому я впевнений, так, медово-пилкова. От така ситуація склалася, що в них, ну, виходить, що і забрати нічого. Буває і таке, що і нічого забрати, а буває таке, що і є що забирати. Тому я тут у них нічого забирати не буду, тому що тут нічого забирати. Назад все ось так, як було, воно так і е, ставлю. І в такому випадку, якщо я не забираю звідси рамки, я даю ось цю рамку, що я взяв з цієї сім'ї, за кормову. Такий собі ніби виходить розрив сім'ї головної медовою рамкою від цієї бджоли, щойно що прийшла е, сильнішої сім'ї. В цьому нічого страшного нема. Зараз льотна бджола злетить, вернеться в ту сім'ю. А тут лишиться лише молода сім'я, яка нічого особливо тут не причинить ніякого вреда цій матки. І, скажімо, вони більш будуть сильнішими, поєднаються і все в них буде добре. Поки що цеглину ставлю назад, тому що це поки що слаба сім'я. Повертаємося до цієї сім'ї. Якщо я тут цю сім'ю зараз не дав, свіжий нектарчик капає, не дав рамку слабкішої сім'ї з відкритим, буду розширяти сушю, тому що вони назад розплідну рамку не отримали. І тому зараз ми їх... Але вони тут у них гарно чотири рамки засіяні, навіть і на медовій крайній є трішки засіву. Корми у них є, а можливо і кормами підсилю. Зараз гляну кормову рамку крайню. Так, кормова вже буде йти під засів, тому що там кормів на ній вже не так і багато.
Ось беру таку рамочку з кормами. Зараз і нектарчик вже йде, їм особо вже зараз корми і не потрібні, але все-таки там на ці вихідні знов обіцяють похолодання, тому потрібно відкрити, щоб було в них трішечки медку. Хай його переробляють в нектарчик, щоб було їм чим зайнятися. Все, розширяємо полукормовою рамочкою. Ось так. І йдемо далі. Так, друзі, наступна сім'я. Ось такий вона вигляд має. Займає зараз сім рам. Забираю з цієї сторони заставну, ставлю під одну сторону вже. На заставній є бджола. Якщо на заставній вже є бджола, то ця сім'я має бути доброю. Так, медок, пилок, свіжий нектар. Наступна засіяна вже бачу трутнем, навіть повністю відкритий, з цієї сторони печатається. Добре. Е, шукаємо максимально печатний розплід. Бажано його знайти без матки. Е, чому без матки? Щоб не трусити бджолу, щоб ще й підсилити трішечки бджолою. Непогана рамка, мені подобається. Можливо, нею я і підсилю. Так, наступна більше відкритого з бджолою. Матку не побачив. Зараз наступну дивимось. Наступний теж печатний розплід. Розплід непоганий. І бджоли непогано на цій рамці. Дивимось наступну рамку. Можливо, десь тут буде матка, тому що яйця поки що не стрів. Має ж десь сіяти маточка. Так, тут бджоли. Бджола є, ось пилок з цієї сторони, а з тої сторони бджоли на рамці немає. Добре. Зараз гляну ще раз. Більш детальніше. Так, є відкритий. Можливо, тут матка не мічена, тому я, я, я її і не бистро і не зустрів. Тут теж є відкрите, є яйце, я ось бачу яйце. Можливо, десь тут і матка на цій рамці ходить. Ну, якщо матку не побачу, тоді буду трусити бджолу. Буває і таке. Так, наступна рамочка.
На наступній рамці я матку не бачу. Ну тут дуже гарний печатний розплід. Все, трусю бджолу, тому що я матку не бачив. Ось такий розплід. Непоганий. Якраз бджола зараз виходить. Ось лупиться бджола. Це чудово. Зараз підсилимо слабкішу. Підійшли до слабкішої сім'ї і дивимося, що тут в ній відбувається. Потрібно димар взяти. Зараз хвилиночку. Рамку ставимо поки що за заставну. Чотири рамки. От такі сім'ї я називаю слабкіші, ніж останні, ніж решта на пасіці, а не ті, які були, не та, яка була на відео, по якій було куча питань. Крайня рамка медопилкова з бджолою. Зараз дивимось на цей розплід, який в цій сім'ї. І тут печатний, непоганий розплід, нехай лишається. Далі. Далі теж печатний. Нічого забрати. Е, глянемо на... Так, я бачу, є засів, все добре. Матка працює. Е, на, на цій рамці на крайній мед і засів є. Це теж добре. Тому зараз даємо ось цю рамочку їм сюди. Зараз з цього розплоду виходить молода бджола, і вони зараз швидко підсиляться і піде кращий розвиток. Все. Тут зараз п'ять рамок. В принципі, через неділю тут уже буде сім'я на сім, а то і вісім рамок, тому що зараз з трьох рамок вийде розплід печатний, а це відразу плюс дві, дві з половиною рамки сто відсотків. Поки що ставлю назад, поки що помічаю, що це слабкіша. Е, друзі, ця сім'я, в якій я щойно забрав розплід, я їм дав рамочку, а потім вирішив, що е, вам теж покажу. Ось таку рамочку, світленьку, біленьку, на ній трішечки метку є. Ставлю під засів, нехай працюють далі. Тому що я сюди рамку не повернув з відкритим розплодом слабкішої сім'ї, тому що там не було, там, ви ж бачили самі, дві рамки з печатним непоганим і на третій кормовій теж був печатний. Все, ставлю зараз ось цю їм заставну, а кормову заставну. От і все, друзі. Робота вся зроблена. На годиннику одинадцята сорок. Вся пасіка пройдена, вся пасіка розширена, вся пасіка Вирівняння. Не путайте вирівнювання бджолиних сімей із підсиленням. Це різні, різні дії. Не потрібно це все думати, що це все одне і те ж саме. Це зовсім різні дії і зовсім різна ціль. Бувайте здорові, всім гарного медозбору!